Марк народився в маленькому селі, де кожен день був схожий на попередній. Його родина не була бідною, але й не мала великих можливостей. Батьки працювали на землі, вирощували зерно та овочі, щоб забезпечити сім'ю. Але для Марка це не було достатньо. З дитинства він мріяв про більше. Він хотів змінити своє життя, створити щось велике, мати свободу і незалежність. Але шлях до цієї мрії був довгим і важким. Після закінчення школи Марк вирушив до великого міста, де мріяв отримати вищу освіту. Це був величезний стрес, оскільки він не мав грошей, щоб платити за навчання та житло. Тому почав працювати на кількох роботах, щоб забезпечити себе. І хоча життя в столиці не було легким, Марк не зупинявся. Він навчався, працював, постійно вдосконалюючи свої навички та шукаючи можливості для майбутнього бізнесу. Перший бізнес, який Марк спробував запустити, був невеликим інтернет-магазином. Він вклав усі свої заощадження, але через брак досвіду і знань цей проект не виправдав сподівань. Все закінчилося невдачею, і Марк опинився в глибокому боргу. Але замість того, щоб здаватися, він витратив цей час на самовдосконалення. Він почав глибше вивчати бізнес-стратегії, маркетинг і нові технології. Марк зрозумів одну важливу річ: успіх – це не лише про те, щоб бути кращим, це про те, щоб не зупинятися після кожної поразки. І він не зупинявся. Він взяв усі уроки з помилок і почав рухатись вперед. Через кілька років він відкрив новий бізнес. Цього разу в інтернет-маркетингу. Спочатку було важко. Мало клієнтів, велика конкуренція і багато сумнівів. Але Марк знову не здався, він працював допізна, розробляв стратегії, налаштовував рекламу, і поступово бізнес почав приносити прибуток. З часом його компанія стала однією з найбільших на ринку, і Марк почав отримувати запити від великих клієнтів. Він зрозумів, що справжній успіх приходить не лише з фінансовими досягненнями, але й з можливістю допомагати іншим досягати своїх цілей. Марк став ментором для інших підприємців, ділився своїм досвідом і надихав людей на зміну їхнього життя. Сьогодні Марк – успішний бізнесмен і мільйонер. Він не лише досяг фінансової свободи, а й став джерелом натхнення для інших. Він довів, що навіть з самого низького старту можна досягти великих висот. І це не просто історія про бізнес, це історія про те, як важливо не здаватися, навіть коли все йде не так. Якщо Марк зміг змінити своє життя, то це під силу кожному з нас. З кожним новим кроком, кожною поразкою та перемогою Марк наближався до своєї мети. Його шлях – це історія про рішучість, віру в себе і відданість своїй справі. Не бійтеся робити перші кроки, навіть якщо вони здаються важкими. Пам'ятайте, що успіх приходить не тоді, коли ви уникаєте труднощів, а коли ви їх долаєте.